Як же правильно виконати опил форми чіткий квадрат? Зараз у цьому розберемося. По-перше, потрібно зробити правильну викладку твердого матеріалу. Саме твердого, бо тільки він буде тримати кутики квадрата. Для цього я гелем желе, працюючи у техніці бортиків, зміцнюю бокові паралелі нігтика. Лівий кутик нігтика опущений донизу, тому я тут докладаю трішки більше матеріалу для того, щоб його підняти. Після просушую в лампі одну хвилину і викладаю моделюючий гель. Спочатку наношу тонкий шар гелю повністю на нігтьову пластину, не виходячи за межі бази, бо це може спричинити відшарування. Далі набираємо краплю гелю та наносимо її з відступом від кутикули. Легкими рухами кінчиком пензлика підштовхуємо матеріал до кутикули. Далі дугоподібними рухами зі сторони в сторону допомагаємо гелю розподілитися по нігтьовій пластині. Однієї каплі не вистачило, тому я взяла ще одну і пензликом допомогла рівномірно розподілитися гелю по нігтьовій пластині. Ну а далі опил.